Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Лохматенький, висотенький, лапки м'якенькі, кіхтики гостренькі. Це котик. Це тваринка, яка живе в одному з нами будинку або у нашому дворі. Це домашня тваринка, наш друг. Давайте розглянемо кішку. Кішка дуже спритно ловить мишей та виганяє з подвір'я щурів. У кішок тонкий слух, дуже хороший зір. Кішки дуже чистоплотні, тому часто вмиваються. Коли кішка лагідно муркоче, це значить, у кішки гарний настрій. Кішка нявкає, вона вітає вас або щось просить. Коли кішка треться об ноги, це значить, вона вам вдячна або щось просить. Кішка дуже волелюбна і примхлива тваринка. Її не можна примушувати робити те, що вона не хоче. Але якщо їй щось потрібно, кішка сама прийде до вас. Отже, сьогодні я пропоную вам зробити котика з опалих листочків. Зробимо пальчикову гімнастику. Тихо-тихо ходить котик, має лапки він м'якенькі, ще й круглесенький животик, але гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з ними ти пограй. А для роботи нам знадобиться аркуш паперу, ножиці, клей, фломастер та опалі листочки. Візьмемо ножнички у праву руку та підготуємо наші листочки, обріжемо їм хвостики. Тепер візьмемо менші листочки, можна іншого кольору, я взяла ось такі червоні, та обріжемо їм ось так верхню частину. Це будуть вушка для нашого котика. Вушка у котика ніби трикутнички. Ми з вами підготували наші листочки та будемо викладати нашого котика. Візьмемо ось такий довгенький листочок і викладемо посередині аркушу. Це буде тулуб для котика. Ось такий кругленький, це буде мордочка нашого котика. Ось так її викладаємо.
Ось ці трикутнички з листочків, це будуть вушка. Ось так. Ось цей такий невеличкий листочок буде хвостик нашому котику та лапки для котика. Ось такий котик у нас виходить. Тепер все це нам необхідно приклеїти. Приклеюємо тулуб. Ось так ми приклеїли всі наші листочки, і в нас вийшов котик. Але котику не вистачає очок, носика та вусика. Тож візьмемо фломастер та домалюємо. Очки кругленькі. Намалюємо носик, ніби трикутничок. Ротик та вуса. Ось такого котика ми з вами зробили. Дітки, я буду з нетерпінням чекати на фото ваших котиків. До побачення!